Missing someone. Missing someone. Missing someone.
Усім привіт! Якщо у вас є запитання, як обклеїти коробку або шкатулку зсередини, це якраз відео для вас. Є в мене ось така коробка до ножа. Хотів би вам показати, як можна обклеїти велюром її зсередини. Що для цього потрібно? А саме, як це дивно б не звучало, сама коробка. Далі в мене є ось такий велюр, трохи вже грязнувастенький, але потім його почистимо. Велюр. І потрібен сам картон. Картон це як йде як шаблон вже. Тобто, навіщо він потрібен? Зараз вам покажу. Тобто всередині обклеїться цей картон велюром, а потім він вкладається вже в саму середину. Тобто, як потрібно це все діло зробити? Це я вже заздалегідь все зробив, щоб не витрачати на це час, але я вам зараз розповім. Значить, потрібно, по-перше, зняти усі розміри, це внутрішня частина, довжину та ширину. Але потрібно робити трошки її з допуском. Навіщо так робити? Це ця товщина, тобто це товщина сама картона та товщина велюра. У мене десь вийшло півтора міліметра на кожну сторону. Тобто вам не потрібно її робити впритик, а трошки, щоб воно було з зазорами. Ну, вверх-вниз і вліво-вправо. Потім що? Що потрібно ще? Потрібно е, зняти цю висоту вашого бортика. Але теж потрібно запам'ятати, що у вас на кожну сторону по півтора міліметра. Тобто не, якщо в мене тут сім міліметрів, тобто мені не сім потрібно робити, а потрібно зробити чотири. Тому що я коли приклею цей картон, товщина картону плюс зверху велюр, і плюс на самому бортиці буде така ж сама товщина. Оце теж треба ураховувати, бо у вас Буде не заподлицо, а буде трохи тоді край вис, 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 виступати, і кришка буде не дуже добре прилягати. Ну і так само ж нижню частину. Все робиться так само. Так, далі що потрібно? Потрібно її приклеїти. Клею я на звичайний П В А. Береться велюр, велюр теж вже обрізаний, трошки з запасом. Трошки з запасом. Щоб не вимасити, можна щось підложити, бо ще, бо ще зверху буде кластися велюр, щоб він потім не замазався. І теж потрібно заздалегідь трошки края підігнути. Все воно робиться. Після того, як приклеїли, треба зачекати десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб воно більш-менш засохнуло. Після цього е, треба відрізати лишні края, щоб позалишалося, щоб воно там нічого не мішало. І можна приміряти.
Тобто, якщо десь щось не заходить, там гармошкою воно таке може бути, то просто края підрізаєте, вирівнюєте і можна клеїти. В принципі, я якраз лишні частини оце по краям обрізав, поки чекав, коли воно висохне, щоб відео не вийшло таке довге. І воно ось, в принципі, нормально все стає. То бачите? Так, те ж саме е, робимо з кришкою. Так, з кришкою потрібно обережно, бо на лицевій частині, щоб не подряпати її. Те ж саме. Робимо лишнє, зрізаємо лишні края. І теж міряємо. Якщо все нормально, то тоді можна клеїти. Так, я ще не приміряв, так що не знаю, як воно там зайде. І воно якраз, коли клей висихає, більш-менш така стає тверденька. Так, трошки підсунути. Зараз поміряємо і покажу, що потрібно далі робити. Так, пройшла десь година, я за цей час ще встиг повісити фурнітуру всю. Ось що вийшло.
Так, тканина там приклеїлась нормально, тільки в одному куті там трошки з'їхало, потрібно буде відремонтувати. А так, в принципі, нормально. Якщо було корисно вам це відео, ставте лайки, залишайте коменти, підписуйтесь на канал. Нагадую, що три-чотири рази на тиждень проходять стріми після сьомої вечора. Заходьте, буду радий. Дякую за увагу і до зустрічі.